У мене сьогодні, друзі, натхнення до виноградника. Виноград тут як підмерз, тут взагалі була гола лоза, так сказати, щось нічого вона не пускала, а потім в один момент, знаєте, <laughs> щось пішло. І все одно щось, ну, як є, кажу, щось не, не йшли ми сюди, а це думаю, ну що? Ну як не йшли, обробляти я його обробляла так, як треба, бо все-таки шкода було. А от підв'язувати не підв'язували. А це ж думаю, що, що робить? Треба щось з чогось починати. То ось цей кущик пообривала, підв'язала. Тут ось кубки. І пиляла, і різала, все, що хоч робила. Вон пилка лежить. Головне не забутись її тут. Цей кущ взагалі он обчикрижила, нічого немає. Ну, нехай оця лоза дозріває і буде на наступний рік, бо все померзло. Тут це чауш, він такий дебелий, так сказати, виноград. У нього лоза прям, дивіться, яка он. Також його обрізала. Гроночок мало, дуже мало. Ну, ось, дивіться, що це таке. Ось тут щось, щось десь є. Одна-дві, коротше, буде. Зараз ось дивіться, що. Це променистий. Зараз доберусь до нього, якщо дощу не буде, бо у нас таке от цілий день. Капне дві капельки, розвиднеться і знову. І буду переступати далі, обривати його, та треба обробляти, бо це дуже багато, щоб його обробляти. Так, уже дощик капає, ну це капець. З цими дощами взагалі не встигається зробити те, що хочеться, що заплановано. Так, капусточка ось наша, капусточка щось так гарненько зробилася. Була вона така в дирочках, а це, знаєте, вже не так помітно ті дирки, що зробила в цій міль капустяна. І хочу сказати, що мультифлора починає квітувати. Перепутала, що зараз не осінь, а літо. І вона ось розпускається. І я не знаю, читаю групи в Фейсбуці. Одні кажуть, обрізати оце треба, вона не росте. Інші кажуть, не чіпати. А як ви мені скажете, хто? Хто займається квіточками, якщо хтось дивиться? Я думаю, що треба почекати її, оці квіточки, і воно до осені ще все буде.
Звісно, вночі холодно, ну холодно вночі. Така ось погода, дощик моросить. Хочеться обробити помідори, перчик, баклажани, бо все воно якесь не, не таке. Чи йому магнію, чи кальцію не вистачає. Вже все сюди будемо впихати, але треба якось рятувати. Огірки ось взагалі портяться страшне, не знаю, що і як з ними буде. Вони обробляються, але ж біопрепаратами. Зараз треба, до речі, позбирати огірочки і кинути їх, нехай ось сюди плететься. О, ось ось такий огірочок. Ті, що у відкритому ґрунті, ну це не всі. Ще он з цієї сторони є огірки. То, то що? Сьогодні я знайшла вже тут три штуки таких перерощені. Думаю, що воно там таке лежить? Два дні назад ходила, взагалі нічого не було. Тут такий виріс. Ну, тут, в принципі, не густо, бо це просте насіннячко. Скажу, думала, зараз буду обробляти. Ага, куди зараз обробляти, як в нас воно хмариться. Он. Хмара яка. Чорна хмара, біла хмара. <laughs> Щось мене на пісню тягне. А взагалі я сьогодні така, ледачкувата. Нічого не робила, відпочивала. Вчора ми ото їздили в екопарк, а сьогодні, думаю, нікуди та робота не дінеться. Буду відпочивати. То більшу частину дня я відпочивала. Ну, як відпочивала в хаті, трошки поприбирала, посуд помила, машинка там попрацювала. Думаю, що його відпочивати. Треба щось робити. Та й вийшла на город. Диньки. В цьому році не хочу їх пасинкувати, підживила, а пасинкувати не буду. Нехай ростуть, як ростуть. Кавунчики, кавунчики. Так. Хватить, Маринка, ходити, йди щось робити. То й пішла. Я трошки шахер-махер, як я кажу, навела. Тільки перший ряд. Ось тут пообрізала, що попідв'язувала. Хотіла і цей рядочок. Ну, я тільки там он один кущик пройшлася, і воно у нас Так затягнуло, і дощик зараз моросить. Я так дивилася вниз, стояла. <laughs> В тій позі, якій виноград треба дивитися. І не побачила звідкиля, чи це до нас вони йдуть, чи це від нас ці хмарки йдуть. Ну, зараз відчуваю, що як влупа дощик, то цей кущ і цей ще не обірвала. Так що, так що. Я хотіла сьогодні хоча б обірвати оце все і прибрати листя, а потім уже обсапати, то вже проще, бо запустить запустили, а воно треба трошки попрацювати. Це такий простий кущ, він схожий як Молдова, але залишили його в цьому році, нехай собі буде, бо на ньому хоч трошки є винограду. Тут позалишала замінні пагони, один, там воно два, але я не дуже, так сказати, можу обрати, який треба залишити. Макс це буде робити, але вже, так сказати, грязну роботу я зробила. Так що трошки вже легше. Ой, коли були в'єтнамські свинки, дощик, бачите, моросить мокреньке, то так вони гарно їли оцей виноград. А зараз вже немає кому. То зараз на кучу, нехай собі лежить. Що, вже немає дощу, значить кладемо телефон і вперед до роботи. Так, дощ трохи репутацію мою підмочив. <laughs> Це я за волосся маю виду, бо завжди, коли оце ж дощик, хоч і маленький, і все. У мене воно наче рівно, а коли під дощ потрапляє, туди-сюди стоїть, дивиться. Е, що, що його робити? Намочило. А чи буде ще, чи не буде, той дощ зараз побачимо, але я думаю, що буде, он зараз захмарилося. Трава мокра, вже на город не вийдеш. А в мене є вон там така трояндочка, це вчора мені подарували її, але вона чогось прив'яла. Хоч і водички стоїть, я зараз верхушечки обріжу, а те хочу під пляшку посадити, і нехай у мене буде. Вона дуже гарна, колір такий незвичайний. А я вчора також ходила, йду, там троянди, там троянди, і видно, що їх треба обрізати, там сухі. Я вже <laughs> так мені кортіло, знаєте, мені не треба прям таких гарних букетів дарувати, а можна і відцвівшу квітку, щоб я посадила під пляшку, то мені буде радість. Так що зараз з вами почекаємо ті трояндочки. Ось тут мої трояндочки. Вчора вони такі гарні були, я не зняла, але сьогодні, я ж кажу, водички стояли і підв'яли. Ну, видно, такий в них вид, сорт. А ця ось така, ну це, так сказати, від двох різних людей. А, вкололася. Ця така прямо, ну, дивіться, також з ними стояла, але живуча. Але все одно я таке люблю і посажу під пляшку. Це мені самий найкращий подарунок, так що <laughs> несіть мені відцвівші троянди, я буду дуже-дуже рада. Е, цей, отака А ця трошки інша. Тут такий фіолетовий, наче колір, світло-фіолетовий. Тож я дуже задоволена. І зараз поріжу оце на чотири бруньочки і під пляшечку, бо в мене багато троянд з-під пляшки, і нехай і ці будуть. Ще у нас дощик припустився. Моросить. Вже нічого на огороді і на вулиці не зробиш, тож я пішла на кухню. Буде у нас зараз на вечір панкейки, верніше буде, будуть. А, холодно відразу стало. Щось він сильніше і сильніше. Ну, в принципі, нехай би пішов, а то останні дні він ото так, тільки лякає, роботи ніякої не дає робити. А щоб такий гарний, то не було. Так що всім тихої ночі і до нових зустрічей. Пока-пока.